Шановний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, я вам щиро дякую за те, що ви стали на захист України. Путін хоче вас принизити, ми це бачимо. Але він не розуміє, що всі його зараз кроки ще більше вас розсердять, і він поплатиться за те, що він зараз робить з Україною і з тим фактом, що він проявив до вас велику неповагу. Тому що ви сказали: "Я хочу миру". А він принципово обстрілює Україну, щоб показати, що Дональд Трамп нічого не вартий. Він даремно це робить. В Америки в тисячу разів більше зброї. Якщо Трамп захоче, ви захочете, ви зітрете Москву, просто йому це треба пояснити, що ваше терпіння не безмежне. Просто йому треба це пояснити, що Америка може стерти Москву за 15 хвилин. І що оці ракети, які летять прямо зараз на наші мирні міста, це його велика помилка. Трамп дуже довго гратися із цим персонажем, як його охарактеризувати, ФСБшником, довго не буде. Тому що Трамп – це трохи інша людина. І якщо до нього проявляють неповагу, це буде серйозна історія і серйозні наслідки до тих, хто це робить. Я це знаю точно, тому що я багато працюю в політиці, і я знаю характер кожного політика і знаю, чим може завершитися будь-який крок тих людей, які не віддають собі звіт, що вони роблять. Це про Путіна. Він поки що навіть не розуміє, що Трамп це така людина, де його терпіння точно не безмежне. Він ще трошки подивиться і чимсь дуже таким хорошим наїбне. Повірте, без посередників. Дальність американських ракет 10 тисяч кілометрів. Хочете випробувати його терпіння? Пробуйте. Але потім не плачте, якщо буде кому плакати. Бо коли стирають в пиль, плакать вже нікому.